Друзі, всім привіт! У нас продовження. Шукаємо Шкоду А5 для нашого замовника, бюджет 7 тисяч доларів. Це не наш варіант. Гольф 9800 не наш варіант. Opel не наш. Це також ні. Mercedes S-класу також ні. Тріючка. Тут бюджет аж з запасом, але не наша модель. Дивіться, друзі, йдемо в кінець туди. І Шкоди А5 нема. Чому цих автомобілів, які вважаються народних, <laughs> їх просто нема? Бачите, друзі, ось тому треба добре, добре попотіти, щоб щось толкове знайти. Друзі, також наголошую за Car Vertical. Перевіряйте автомобіль по історії. Посилання внизу, промокод ROMA, отримаєте 20% знижки. А в мене якесь відчуття, друзі, що тут в цьому ряді ми просто не знайдемо цього авто. Давайте ми перейдемо сюди тоді, а що нам? Де вже є, там шукаємо. Дивіться, тут весь ряд автомобілів просто плотненько стоять. І знову ж таки, все не те, що нам треба. Уявіть собі, де ділося, ну, Мегани є. Мегани — це також народні автомобілі, щось попадаються. Так, там Шкода, але бачу, це не наш варіант. Це просто не наш, це А7, Tesla, Volvo V50. От скажіть людині, що я сьогодні по ринку ходжу, шукаю автомобіля, а вашого автомобіля нема. А5 ось стоїть. Цю А5 я минулого разу показував чи не показував. Значить так, давайте глянемо. Тут я бачу, мушки жили колись, якось вони туди попали. Ось такі речі є. Ось тут бачимо. Видно вам? Це вже поліровка не допоможе. Поліровку цей автомобіль вже пройшов. Це те, що вже є. Залишається. Бачите, тут просто ще такий, друзі, момент. Це такий автомобіль, який знайти важко, тому що автомобіль вже в роках. І хочеться щось гарне, щоб було. А гарне, коли автомобілю вже роки. Дивіться, як тут все помутніло, там всередині, бачите, що робиться по фарах. Тут трішки краще. Дивіться. Також тут м'ятинка. Відбійник з цієї сторони цілий. Це аж приємно дивує, бо могло бути все по-іншому. Ну, одним словом, маса нюансів. Не знаю, чи замовнику таке сподобається, але вже як є. Друзі, всім гарного настрою, бережіть себе.